Привіт, народ! Всіх вітаю з Новим роком. Щастя, здоров'я, успіхів в навчанні. Ну, але головне — це мирного неба над головою. Сьогодні приїхав на ставок. Так він поживає. Дуже сильно сьогодні прям дуже-дуже вітряно. Тому вибачайте, буде задувати. Відосики давно не знімав. Була одна спроба приїхати на риболовлю сюди. Взяв фідерки, мотиля. Приїхав, а тут, тут лід. В принципі, це він ще й остався. Як каміння кидав, таке воно і осталося. Це було, ну, за тиждень до Нового року десь. Ну, прям не розтає. І не, не, не вийдеш на лід, і не перебачиш з берега. На жаль, рибалки не буде. Будівництво теж стоїть, не знімаю. Купив доски, привіз пісок, щебень, все є, все заготовлено. Тільки на дворі морози. То плюс, то мороз, то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Я, в принципі, не вмію заливати армопояс. І вчитись в мороз мені страшно. Я боюсь, що я просто дуже великі шанси це все запороти. Тому я почекаю якихось плюса. Або це десь буде зимою плюс, якийсь тиждень потримається, я буду пробувати заливати. Або це вже просто буде весна. Поки чекаю. На рибалку, як я вже сказав, теж не можу вийти. Тому, тому і немає відосів, друзі. От. А так, ставочок живе, вода піднялась. Непогано. Але на зиму завжди так піднімається. Землю будемо вивозити, коли буде хороший мінус, коли вона примерзне, тому що я пообіцяв, що вивезу його до весни. Значить, саме краще це зробити, коли буде хороший мінус. А щоб не було то. На зимові вудки я тоді, коли приїжджав, ще пробував їх закинути на мотиля. То, то навіть через три дня на тій вудці сидів карась такий непоганий. А так, то покльовок тоді за день я і не бачив. От. Ну так от. Я є. Я не забив. Я про вас пам'ятаю. Просто, просто немає що знімати, народ. Я навіть камеру купив підводну для зимової рибалки, щоб опускати під воду. Тільки нема криї. Ну, а вам дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Відоси ще будуть. Пока, народ.